Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Приєднався до нас у студії та віртуальна медіа центр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. Майже 9 років триває війна, і майже 9 років триває окупація Криму. Це надважлива тема, і надболюча тема для нас. І 26 лютого ми будемо відзначати день супротиву окупації Криму. Тож вже майже 9 років працює наш супротив там. Зараз я хочу представити вам нашу спікерку. Це Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Томіла, як триває цей спротив вже 9 років? Що ми можемо про нього сказати? Дякую дуже, доброго здоров'я і слава Україні! Власне, Громе продовжуючи ваші слова, що дев'ять років триває окупація і триває війна, вже майже рік триває повномасштабна війна проти нашої держави, і дійсно дев'ять років триває спротив на території півострова. Власне з 2020 року Україна відзначає цей день. На офіційному рівні на рівні держави, тому що президент України Володимир Зеленський вів цей день як офіційний своїм указом, і власне вже третій рік ми будемо відзначати цей важливий день для всієї насправді України і для всієї і всього нашого українського народу, який проживає в тимчасовій окупації. Якщо говорити про те, яким чином спротив триває зараз, він дійсно триває, і ми бачимо е такий виток переслідувань на території е півострову, особливо після початку повномасштабного вторгнення. І, власне, цей спротив, він, напевно, що ніколи з е початку окупації не був таким відчутним проукраїнським і візуалізовано проукраїнським. Да? Тому що весь спротив, який був. До 2022 року він більше опирався на питання прав людини. Звісно, що там були українські і кримсько кримськотатарські прапори. Але те, що ми бачимо спротив зараз, то це українські пісні на весілях, це українські пісні пов'язані фактично з такою. Культурою і воєнною піснею після вторгнення, коли пісні ці транслюють, наприклад, не лише на весілях, а й в учбових аудиторіях це люди, які розповсюджують листівки з інформацією про повномасштабне вторгнення, про жертви. Я тут маю назвати обов'язково ім'я Олександра Тарапона, який вже зараз ув'язнений, і фактично він етапований на території Російської Федерації. З половиною років йому позбавлення свободи присудили окупанти за те, що він висвітлював правду про війну. Це і Богдан зіза, який переслідується на території півострову, який облив жовтою блакитною фарбою окупаційні адміністрації і власне десятки, я би сказала, сотні людей, які в тій чи іншій мірі протистоять. Ми зараз бачимо на стінах українських кримських будинків написи Слава зсу. Нам в приватні повідомлення відправляють фотографії з. З військовим, да, який відправляє в відому всім напрямку російський корабль, і відповідно на фоні цієї стели в Севастополі, яка присвячена цим власне, кораблям і багато іншого спротиву. І, власне, саме тому, в тому числі, незважаючи на те, що ми маємо зараз повномасштабну війну, великі жертви, ми все. Все одно продовжуємо говорити про спротив, який триває на території півострову, в тому числі вшановуючи тих людей, які насмілились про це говорити. І власне сьогоднішній брифінг я би хотіла частково принаймні присвятити тому, як ми на рівні держави. Або громадських інституцій спільно з державою відзначаємо цей день. Власне, 25 лютого ми будемо спільно з партнерами проводити показ документальної стрічки, Крим, як це було? Адже цей фільм розповідає історію українських військових, які першими зіткнулися з тактикою гібридної війни, і, попри все, залишилися вірними своїй присязі. Власне на цьому заході можна буде і поспілкуватися. З авторами, авторами цього фільму захід відбудеться в кінотеатрі Оскар о 15-й годині. Що важливо, що 50% від коштів, виручених від даного продажу, буде переданий у фонд Повернись живим, тому що там зараз триває збір на потреби 10-ї морської авіаційної бригади імені Героя України Ігоря Бідзая. Який Дуже відомий тим, що вивів фактично з Новофедерівки, яка стала відомим багатьом з вас не лише тоді, в 2014 році, а після вибухів відомих в серпні минулого року. Власне, от він вивів всю наявну на той момент в 2014 році техніку і перевів її да, на територію материкової частини України. Оця ця бригада зараз теж потребує певної підтримки. Кошти будуть передані їм спільно з громадською організацією Кримсос, 26 лютого о 16 годині у будинку кіно вперше в Україні буде проведений показ фільму Голос з Криму Наріман Джелял, присвячений наріману Джелялову, першому заступнику голови Міджелісу, якого затримали одразу після повернення з Кримської платформи. Він арештований, знаходиться в Сімферополі, в ув'язненні йому загрожує 17 років позбавлення свободи. Буде можливість поспілкуватися з авторками цього фільму, з Анною Цегимою і з Наталою Гуменюк. 27 лютого в офісі уповноваженого Верховної Ради з прав людини спільний захід буде проведений з представництвом президента. Власне, збільшував присвячений порушенням прав людини на території. Території півострову, в тому числі порушенням прав наших громадян, які переслідуються за політичних мотивів. Нагадаю, що станом на зараз ми маємо 181 політв'язень, 116 з них є кримськими татарами, і серед таких цивільних заручників або військовополонених нам теж варто говорити. Також 27 лютого спільно з ПН Україна представництво буде влаштовувати захід, який Називається Solidarity Art, це мистецтво солідарності. В рамках цього заходу ми представимо мистецькі роботи, присвячені власне незаконно ув'язненим нашим громадянам на окупованій території в Криму. Фактично, роботи присвячені політв'язням, і це роботи сучасних українських митців. Окрім того, там буде, по завершенню пройде Власне дискусія, і в тому числі будуть на заході відомі музиканти, актори, режисери як вихідці з Криму, так і просто симпатики, ті, хто підтримують наших громадян, які знаходяться в ув'язненні. Напередодні дня спротиву окупації. Ми також розробили спеціальний візуальний стиль. Це символ цього дня спротиву. Це Логотип півострова у виконання, виконанні художника Ростема Скібіна, з оповитий він буде такою жовтою стрічкою. Чому жовтою стрічкою? Тому що це відомий рух на території взагалі, окупованих територіях і Херсонської і Запорізької областей. І зараз цей рух активно діє на території Кримського півострова. І як от символ цього спротиву цьогоріч Крим буде оповитий жовтою стрічкою. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення вже закликала всі, всю медійну спільноту, журналістів, телеканали, як комерційні, так і. Державної власності використовувати такий логотип у своїх ефірах, власне, 26 лютого. Тому ми теж закликаємо колег журналістів використовувати цей символ, присвячений цьому дню дню спротиву. І, власне, звісно, що ми закликаємо і журналістів, і представників Української держави організовувати заходи, присвячені дню спротиву окупації Криму. Висвітлювати це в ефірах телемарафонів, які організовуються на центральних телеканалах або на місцевому телебаченні. Тому що за цим всім повірте дуже сильно слідкують наші громадяни, які проживають в Криму, які власне є жертвами окупації і. Роблять такий дуже сміливий вчинок протистоячи окупації і великій війні, яка розпочалася майже рік тому. Ми впевнені, що з нами перемога для України. Я наголошу ще раз, і для всіх наших громадян, для військово-політичного керівництва, для президента, який неодноразово говорив, що з Криму все почалося, Криму має завершитись, і перемога в нашому розвійні, звісно, це повернення абсолютно всіх територій. Звісно, що включно а, з Кримським півостровом. Тому вже незабаром а, в 2023 році а, ми сподіваємось, що будемо у вільному українському Криму. Дякую, дякую вам, пані Томіло. Шановні колеги, ви можете поставити свої питання? Прошу мікрофон е, журналістам, будь ласка. Шановні колеги, питання. Питань немає. Я дякую вам за цю розмову. Прошу, ви ви на цей захід? Прошу. Сотні та гідності. Ви наголосили, сонечко, що події, війна почалась саме з Криму. Війна почалась і це доведено вже в судах. Саме на Майдані вперше були застосовані найманці російські. 18 лютого, 19-20-го розстрілювали майданівців на Алеї Небесної Сотні. Також в судах доведено, що було завезено дуже багато зброї, в тому числі отруйної. Тому дуже велике прохання, будь ласка. Передивіться історичні дані, подивіться трошки судові справи і акцентуйте свою увагу. Майдан не закінчився, наша гідність не захищена так само, як і гідність кримчан. Кримчани дуже багато знайомих. Ми, мабуть, з вами теж десь пересікалися, сонечко, але маємо розуміти, що це спільна війна захисту українців. За покликом душі, незалежно від нації, національності, дякую вам. Дякую дуже. Я коротко відкоментую. Е, я прошу. Е... І до всіх колег і журналістів, і представників громадськості і людей, які є вшанованого вже віку, звертатися до мене як до представника президента України на сонечку. Дякую дуже в приватній розмові. Це можливо. Це перше зауваження. Друге, звісно, що я теж є учасницею революції гідності. як і, я думаю, що більша частина українського. Населенню українського народу, звісно, що ми зараз всі виборюємо справжню українську незалежність, і це боротьба за існування української держави. Звісно, що вона триває достатньо довго і давно. І звісно, що те, що відбувалося в Україні під час революції гідності, в 2013-2014 році, безперечно, є на превеликий жаль. Початком знищення Російської Федерації, системного, всіх засад держав, держави. Української держави. І звісно, що всі полеглі українські герої, герої Небесної Сотні. Ми їх пам'ятаємо і не можемо не пам'ятати, тому що вони загинули за нашу українську державу. Але є українське право і є, українське, і є міжнародне право. І є дата початку вторгнення, вторгнення на територію України. І ця дата це дата початку окупації тимчасової. Автономної Республіки Крим, і міста Севастополя, ця роковина відзначається 20 лютого, 20 лютого згідно українського законодавства. Тому з поваги до вас, до героїв України, але і з поваги до українського закону я би все ж таки просила відраховувати від цієї дати. Тому однозначно всі ми, громадяни України, незалежності від національності, боремося за нашу державу. Кожен на своє, на своїй ділянці, звісно, що фронту, як говорять зараз, да хтось як збройні сили України в полі бою, хтось. На дипломатичній роботі хтось як колеги журналістів на інформаційному фронті. Тому дуже дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава, дуже дякую вам за це за це за доповнення. Таке пані Томіло. Нагадаю, з нами була Помтаміла Ташева, постійна представниця президента України в автономній республіці Крим. А тема нашого наступного брифінгу, яка як, як якраз і буде присвячена справам майдану, ми будемо говорити про стан розслідування цих справ і про перспективи правосуддя. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. Слава Україні! Героям слава, дякую.